Знайомтесь, мірабіліс. Ще його називають нічна красуня або нічна зорька. З латині назва перекладається як дивуючий. Рослина висока і при гарному догляді може досягти до одного метру. При цьому вона дуже невибаглива і гарно переносить засуху. Цвіте з початку літа і до самих заморозків. Квіти бувають різних відтінків – рожеві, малинові, лососеві, фіолетові, білі, жовті, а також бувають ще й різнокольорові. Бутони розкриваються в другій половині дня, ближче до вечора, і мають дуже тонкий, ледве вловимий ніжний аромат, як і сама квітка. Під кінець періоду цвітіння визріває насіння, яке можна легко зібрати. Виростити мірабіліс можна розсадою, а також посівом в ґрунт. Також можна восени викопати корінь, зберегти його і висадити весною. Така рослина буде вища, сильніша і буде мати більші розміри.